У Карпатах завершився другий всеукраїнський фестиваль снігових скульптур «Країна Буковель». Упродовж трьох днів з матеріалом, який вважають найбільшим багатством гірськолижного курорту, працювали професійні команди митців з усіх куточків країни. Результат їхньої творчості – алея снігових скульптур. Ще в процесі вдосконалення вона стала справжньою туристичною атракцією. Сотні відпочиваючих фотографувалися поруч із недовговічними шедеврами.
Кожен рік скульптури автентичні, скульптури відрізняються, тому що мистецтво снігових скульптур, воно дуже таке, скажімо, швидкоплинне, тому що ці скульптури таять і лишаються тільки в думках, напевно, в пам'яті людей і на фотографіях або відеозаписах.
Із кубів пресованого снігу розміром півтора метри кожна команда чисельністю не більше трьох чоловік мала створити власний неповторний об'єкт. Попередньо його затверджувала спеціальна комісія фесту, обираючи з-поміж десятків ескізів найоригінальніші ідеї. Та найбільше труднощів із втіленням митцям завдала погода. У перший день фесту через морози, розповідають скульптори, довелося добряче попітніти. Відлига наступного дня перетворила твердий, мов камінь, сніг на крихкий матеріал. У фіналі додала клопотів завірюха.
Ну, снігову бабу ми робимо взагалі руками, без будь-яких інструментів. Тут можна ліпити з будь-чого. Просто то, що сніг пресований, він є твердіший, і тому треба, щоб був гострий інструмент. Якщо б діти тратили часу стільки само, скільки ми тратимо на ту нашу сову, то я думаю, вони б теж би зробили класну штуку. <laughs>
Скульптура наша називається «Неси мене мій конь», але між собою ми його називаємо просто Петро. Це козерлюга, який мчить на санях, і він показує, як тут класно в Буковелі йому відпочивається. І він ось такий динамічний, показує рух, активне життя, здорове життя і традиційний архетип. Тому що у мене, ну, як художника, таке спостереження, що зараз митці повертаються до цього образу.
Алею снігових скульптур урочисто відкривали вже у сутінках. Зважаючи на те, що кожному шедевру потрібне особливе освітлення, організатори подбали про феєричне шоу.